Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже другий день весни. Погоди сонячної знову в Трускавці немає. І тепла також весняного немає, як було два дні тому ще взимку. Плюс шість на вулиці. Хмарно. Ми зараз на вулиці Мазепи, біля готелю Золота Корона. Ви в коментарях писали, що хотіли би там подивитися готель Золота Корона. Непогані відгуки писали про цей готель. Оце так виглядає він на вулиці Івана Мазепи. Тут номери. Стандарт коштує тисячу п'ятдесят гривень, тисячу вісімдесят гривень. Стандарт Твін коштує тисячу двісті гривень і люкс коштує тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це зі сніданками за номер, за добу. Ось такий готель Корона. Тут е, біля нього бачимо приміщення. Колись тут був Укрсоцбанк, потім Альфа-банк, а зараз це приміщення здається в оренду. Це напротив е, санаторію Дніпро. Йдемо ще, зайдемо зараз, друзі, в санаторій Дніпро. Зараз вже друга година дня. Людей не видно біля санаторію, але санаторій працює. Зараз в санаторії діють знижки для військовослужбовців, для їх сімей, для учасників АТО, для пенсіонерів. Там діє акція сімсот сімдесят сім гривень з одної, з однієї людини за добу. Входить вартість проживання, лікування і харчування. Такий непоганий бюджетний варіант, але якщо ви людина пенсійного віку, або військовий, або з родини військових. Ось така територія, така відпочинкова зона біля санаторію Дніпро. Тут колись був фонтан, такий водоспад каскадний, але зараз він не працює і влітку також не працював.
Також, друзі, ну, якщо ви вже не пенсіонер і не військовий, то однокімнатний стандарт тут коштує дев'ятсот двадцять гривень. Це путівка за добу з однієї особи. Двохмісний стандарт коштує для двох вісімсот сімдесят гривень написано. Двохмісний стандарт, дві, дві особи вісімсот сімдесят гривень. Чомусь дешевше, ніж одномісний стандарт для однієї особи. Двохмісний покращений для двох дев'ятсот двадцять гривень. Апартаменти коштують тут для чотирьох чоловік дві тисячі п'ятсот гривень, це найдорожче. І дитяча путівка коштує з однієї дитини сімсот тридцять гривень. Вартість путівки включено проживання, лікування і харчування. Йдемо ще, друзі, в сторону А Т Б, автостанції, а також готелю Старий Дуб. Ви колись в коментарях запитували, ну це було раніше. Я ще там був, коли сніг. Було мінус, мінус двадцять один в Трускавці, я ходив до готелю Старий Дуб. Ну, йдемо ще перейдемось зараз і заодно поговоримо про ціни, можливо, там якісь акції є. Єдине, що готель Старий Дуб знаходиться трошки, він на початку Трускавця знаходиться, якщо заїжджати з Дрогобича. І відповідно до бювету, до продуктового ринку, до всіх торгових центрів. Треба або бути на власному авто, або прийдеться їздити на маршрутці, або ну, пішки трохи далеко ходити. Зараз ми вже бачимо на Дрогобицьке кільце. Прямо їхати на Борислав. Тут церква також є на Дрогобицькому кільці і видно готель Бескід. Влітку тут на кільці працює фонтан. В Трускавці їх небагато, але тут працює. Також, хто, друзі, пам'ятає, колись, де зараз А Т Б, колись була авто, автовокзал, автостанція. А тепер тут знаходиться А Т Б, це все приміщення, а автовокзал знаходиться взаді за А Т Б, там побудували менше приміщення, оскільки це було завелике.
Ну і також досить зручно, що тут є супермаркет з парковкою, бо в центрі А Т Б, ну не в центрі, там де продуктовий ринок. Є також А Т Б, але там немає парковки для автомобілів і тому незручно туди їздити за покупками. А коли вже тут зробили велику парковку для автомобілів, то стало тут набагато зручніше. Також є зупинка, тут автобуси зупиняються, які курсують до Дрогобича. Тут також є два обмінники валют і є ресторан «Вогні Баку». Пишіть, друзі, в коментарях, хто був в ресторані цьому. Можливо, якісь враження у вас залишилися, або відпочивали в готелі Старий Дуб. Це новий готель, там практично від початку війни працює. Великий готель. І знаходиться на початку Трускавця. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Тут праворуч ще знаходиться пансіонат Форест, але він зачинений. Можливо, друзі, хтось з вас тут колись бував. Також пишіть в коментарях. Цікаво буде, буде прочитати. А вже видніється готель Старий Дуб. Оце праворуч пансіонат Форест. Він не працює, тут все зачинено. Починає помаленьку заростати кущами. А в готелі Старий Дуб влітку був, ну я не був. Чув, що там гарний басейн на вулиці був, можна було там за відповідну плату провести непоганий час.
Ціни тут, це називається Віта Парк, Старий Дуб. Ціни: одномісний стандарт коштує тисячу чотириста вісімнадцять гривень, це зі сніданками за добу з однієї особи. Також двохмісний номер також тисяча чотириста вісімнадцять гривень за добу з однієї особи. Найдорожчий тут коштує апартаменти. З однієї особи три тисячі три гривні. Проживання зі сніданками. Ось такі, друзі, ціни. Це новий сучасний готель. Це дорога вже до Дрогобича. І бачимо знак, що закінчується Трускавець, і далі вже треба вмикати ближнє світло фар. Далі, друзі, ще Трускавець не закінчується. Там ще є відпочинковий комплекс Козацький хутір з озером. І ще є готель один з рестораном Візит. Так що, друзі, всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!